Так, друзі, сто вісімдесят тисяч міліампер годин або сімсот десять ват потужності, або три тисячі шістсот грам щастя, або ваги. Кому як. Значить, по портам. Ось так ми можемо заряджати micro U S B, Lightning, Type-C. Type-C у нас видає шістдесят п'ять ват, можна заряджати сам Powerbank, можна заряджати ноутбук. Також D C-шний роз'єм можна теж заряджати через нього Powerbank, він е, не більше вісімнадцяти вольт сприймає. Е, Два U S B порти у нас є, також є три додаткових U S B порти, які видають п'ять, дев'ять, дванадцять вольт кожен порт. Тут у нас є така фіча, сенсорна кнопочка, тиць, тиць. Працює індикатор заряду, значить, у нас. З іншої сторони у нас є X T шістдесят на підключення триста ваттного інвертора, або звідси можна брати напряму дванадцять вольт. Також є два додаткових порти на дванадцять вольт, п'ять і п'ять та два і п'ять D C-шні. Ось так він у нас виглядає, по габариту, значить, у нас чотириста десять міліметрів довжини, ширину має двісті тридцять сім, товщину має тридцять п'ять міліметрів. Ось так він виглядає, температурні режими його мінус двадцять плюс шістдесят градусів. Можна при мінус двадцять експлуатувати плюс шістдесят градусів. Е, по зарядці можна заряджати його, наприклад, шістдесятип'яти ваттним блочком, нановським. По габаритам ось я вам покажу до ноутбука. Щоб порівняти його з ноутбуком, то він у нас чуть довший, але чуть вужчий ноутбук. По зарядці можна заряджати ось таким шістдесятип'яти ваттним блочком нановським, це буде зарядка його е, десять-дванадцять годин. десять-дванадцять годин можна буде зарядити ось таким блочком. Або зарядити через, зараз я вам покажу, або зовнішнім зарядним зарядити через X T шістдесят, наприклад, ось такої зарядки сорок амперної, або такої тридцять амперної зарядки. Вона зарядить цей повербанк за дві години. Кого би цікавило, пишіть, дзвоніть, ставте лайки за український продукт. Напишіть, чи вам подобається. Всім дякую.